Якщо одружуватися взимку, то лише у день закоханих. Саме такої думки дотрималися майже 30 пар, які вирішили поєднати свої долі 14 лютого. Одна з таких пар – союз Андрія Хомицького та Катерини Полтава, які разом вже 4 роки і своє весілля вирішили зіграти саме на День закоханих.
14 лютого – це день закоханих, а коли, як не в цю дату, свої почуття до коханої людини так виразити.
Ну да, дуже хотілося на цю дату.
Тому обрали саме 14 лютого.
Саме їхня урочиста церемонія стала особливою. Молодят особисто привітав полтавський міський голова Олександр Мамай. Побажав новоствореній родині найголовнішого – кохання.
Саме головне, щоб у них завжди було кохання. Коли вони будуть любити один одного, то завжди вони будуть і розуміти один одного. Тому сьогодні я всім без виключення бажаю самого головного – кохатися, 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 народжувати дітей, поліпшувати демографічний стан в нашому місті і радувати своїх батьків онуками.
Молодята такому привітанню зраділи, мають за честь особисте привітання міського голови.
Ну, звичайно, ми були збентежені тим, що сам міський голова прийшов привітати нас. Звичайно, дуже приємно, що є якась увага зі сторони міської ради нашої до молодят. Приємно, що привітали нас.
Міський голова дав молодятам доручення результативно підійти до вирішення демографічної ситуації Полтави та протягом року подарувати місту нового мешканця. Після привітань Олександр Мамай вручив молодятам свідоцтво про шлюб, подарував квіти та цінний подарунок.